Тисячі українських цивільних наразі перебувають в російському полоні. Їх викрадають з рідних домівок, посеред вулиць або ж з робочих місць. Їх утримують в нелюдських умовах, піддаючи тортурам, за опір окупації, відмову коритись руському міру, а подекуди й без причин. Про їхні долі майже нічого не відомо і, що найгірше, не існує міжнародного механізму повернення з полону цивільних полонених.
Росія не розділяє цивільних і військових. Їх тримають незрозуміло для якої цілі. Інколи їх до десяти годин безперервно били. Людина заходила і втрачала свідомість просто в камері. Він просто в камері не витримав. Тіло було повернуте по офіційному обміну.
У спільному проєкті «ЧЕЛАЙН» та Медійної ініціативи за права людини ми розповімо вам історії цивільних українських полонених. Спільно з експертами-правозахисниками спробуємо розібратись, чому Росія переслідує та викрадає цивільних і, що найважливіше, як Україна бореться за їхнє повернення додому.
Я Огієвська Катерина, в медійній ініціативі за права людини я працюю саме документаторкою воєнних злочинів. Наша громадська організація змогла станом на двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року встановити, що затримано взагалі тисяча вісімсот шістдесят одна людина, але це тільки ті, кого нам вдалося з'ясувати. Якщо брати саме Чернігівщину, то це люди, які ще були, да, затримані на початку повномасштабної, це початок березня, середина березня максимум, і цих людей становить двадцять п'ять чоловік. Це невелика кількість, але про багатьох невідома доля і на цей момент. Про деяких ми знаємо, що їх етапують і далі по Російській Федерації.
Русские танки едут на Чернигов. Город Городня.
Коли російські військові заходили на територію Чернігівщини, вони в першу чергу шукали це представників взагалі влади місцевого самоврядування, колишніх АТО, різні правоохоронні органи, тих самих коригувальників. Вони намагалися з'ясувати, хто допомагає нашим Збройним силам України наводити на них вогонь. Є такі приклади, можу два різних навести. Один, одна людина вже звільнена із полону, ще під час окупації вона повернулася додому. Це мер Сновська.
Його вдалося викупити, це відкрита інформація, тобто він сам про це нам особисто розповідав. Йому вдалося звільнитися в останній день окупації, коли саме військові відходили вже з нашої території. А якщо брати другий приклад, зовсім інакший, це Герасименко Андрій. Він, на жаль, і надалі знаходиться на території Російської Федерації. Він був вивезений під час окупації Чернігівщини, він сам з Новоукраїнки. Його затримали у власному будинку. Когось вивозили, в принципі, відразу на Росі... на територію Російської Федерації, когось спочатку могли етапувати в Білорусь, потім їх етапували, могли тримати в Курській області, у фільтр... таких фільтраційних е, наметових містечках, а звідти вже їх етапували по колоніях і СІЗО. Окремих місць утримання для цивільних на території Російської Федерації, так і на тимчасово окупованих територіях їх немає. Їх тримають разом із військовополоненими. Чому їх етапують? Я вже говорила, що їх просто заплутують в деякій мірі сліди, і це така психологічна гра, вони тиснуть таким чином на людей, тому що коли йде етапування з місця на місце, вони можуть говорити, що вас везуть на обмін, наприклад. А коли людину привезли в інше місце утримання, вони починають аргументувати тим, що Україна відмовилася, ми вас везли, вони не захотіли вас забирати, тобто ви будете сидіти не на старому місці, а на новому. Коли людину тільки привезли, і працівники цього ж СІЗО або колонії починають просто без перестану їх бити. Це супроводжується і оформлення побиттям, душ побиттям, навіть переміщення по коридору, в камеру, отримання там скатка, це такий, так, матрас із подушкою. Це все просто слугується тим, що їх постійно б'ють. Люди говорили, що інколи їх до десяти годин безперервно били. Людина заходила і втрачала свідомість просто в камері. Є такі випадки не так давно, що навіть ми дізналися, ми цю людину шукали в місцях несвободи, він взагалі з Київської області, Шевцов Сергій. І стало не так давно відомо, що він на початку саме переміщення в Курську, Курське СІЗО, його просто під час прийомки забили. Він не витримав просто цих всіх тортур, і в камері його перед камерою реаніму-, реанімували раз, бо в нього була зупинка серця, це свідок, він нам розповів про це все. А вже потім, ну, він просто в камері не витримав. І ось не так давно тіло було повернуте по офіційному обміну тілами.
Наразі точна кількість цивільних полонених невідома. Росія не підтверджує факту їхнього перебування, їм забороняють спілкуватися з рідними, до них не допускають представників Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Стосовно механізмів по звільненню цивільних, їх, на жаль, поки що як таких немає. Да, був випадок в червні двадцять четвертого року, перші цивільні повернулися додому. Якщо подивитися на ситуацію по обмінах військовополонених, то це згідно Женевських конвенцій, ці обміни повинні відбуватися, тому що вони відбуваються військові на військових. Якщо брати цивільних, по факту, ну, їх тримають не для, незрозуміло для якої цілі, їх затримували всіх за протидію спеціальної військової операції. Такої статті в Російській Федерації, як нам відомо, немає.